Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хотів зробити ролик, декому може корисний, декому буде проясняти ситуацію якусь незрозумілу по приживаємості або неприживаємості саджанців персика, які посаджені взимку. Тобто восени на зиму, в зиму посаджені. От така часто ситуація трапляється, коли дивишся, одні саджанці такі, пішли в ріст, інші такі. Хоча садилися всі однаково, всі одночасно викопувались, пересаджувались. Це якби я собі новий сад насаджував восени. І якби проміжок між пересадкою буквально година був там, ну, тобто зовсім ерунда по часу, не підсихання, нічого не було. Але весною бачимо отаке непрокидання саджанця. І думаю, з чого? Тобто всі фактори підсушування коріння, підморожування і тому подібне відкинуті. Зима була тепла, якби причин для неприживаємості немає. То в чому ж справа? Пробуємо робити зріз. Саджанець зелений. Так чому ж він не прокидається? Людина тоді починає його різати нижче, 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 думає, він прокинеться. А причина в слідучому. Тут в теплу зиму відбувається випрівання прикореневої шийки. От така ділянка кори стає коричневою і випріває, тобто закисає у персика. От спеціально зробив подряпини на корі, щоб показати. От зелений, а от випрівання відбулося. Тобто заблокувався сокорух до верхньої частини, і деревце почало потихеньку, як кажуть, пропадати. І як сумлінні садоводи, звичайно ж, взимку утепляють, пригортають от на таку висоту приблизно саджанець для запобігання вимерзання. Але теплу зиму це може зіграти якби таку лиху шутку. Що ми бачимо зараз таку картину. Тобто всьому причина випрівання кореневої шийки. Нема ні вимерзань, нічого. Саджанець якісний був, першого сорту. Гарний корінь, ну, всі відбирались, гарний корінь. По корінню питань немає, корінь живий, білий. Тут намагається прокидатись підщепа, тому що тут живе все. Але так сталося, що невчасно відкрили після зими, після зимівлі утеплення, і таке прикрість така сталася.
Будемо заміняти на ті сорти, які ще є в наявності, щоб ділянка не пустувала. Приблизно із 100 штук до 10% може випадати через цю причину. Так, в деяких случаях, випадках у мене мої покупці також буває звертаються восени, кажуть, що все добре там посаджено там 10 штук від вас, а щось один чи два не прокинулось. Що може бути? Ну от вам і є головна причина в цьому. Якщо не було сильних морозів і не було вимокання тривалого дуже, при якому гине корінь міндаля, то тільки оце. Отут ця ділянка, вона прямо має такий кислуватий запах закисання, бродіння. Це явище я поки спостерігав тільки на персиках. Абрикос, все інше, якби з таким не стикався. Сподіваюсь, це відео буде корисним для тих, хто не мог зрозуміти, в чому причина неприживаємості. І надалі будуть мати це на увазі і робити утеплення більш обачніше. Тому що якщо зима тепла, то краще його робити мінімально або утеплювати соломою, щоб воно дихало. Ну, наразі закінчую відео. Всім до нових зустрічей, до побачення.